Написаний вірш з Біблії.
Душа, яка благословляє, насичена буде, а хто поїсть інших, напоєний буде і він. М, Ну, може, це приповісти? А?
Окей. Ми любимо його, бо він перший нас полюбив. Любов, любов Івана.
Ні.
Перший Івана.
Так.
Витягуємо?
Так.
Еники, беники, їли вареники. Давай цей. Одні колесницями хваляться, а інші кіньми. А ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Ось, скоріш за все, з старого заповіту. А, так, колесниці, коні, це десь там, можливо, царі. Або, в принципі, тут в такій поетичній формі, може, це і Давид написав. Псалми.
Угу.
Зараз чекай. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Матвія.
Дякуйте Господу, кличте ім'я Його серед народів, звіщайте про чини Його. Це псалми.